Вітаю вас на онлайн-уроках з інформатики. Тема сьогоднішнього уроку – морфінг. Сьогодні будемо розглядати один з різновидів анімаційних ефектів, а саме такий як морфінг. Давайте подумаємо, що таке морфінг та які ефекти змінення слайдів презентації ви знаєте. Морфінг же – це наука або технологія створення анімацій за допомогою зміни одного зображення іншим. Як ви вже знаєте, морфінг – це одна з технологій комп'ютерної анімації. Дане визначення запишіть. Вона полягає у плавному поступовому перетворенні одного об'єкта в інший, наприклад, квадрата перетворення в круг. Морфінг часто використовують для створення анімацій поступового змінення обличчя на зображенні. Наприклад, портретів однієї тієї самої людини в різний віковий період, або портретів діячів, що обіймали певні посади в різний період часу, або навіть портретів різних людей. Так, до прикладу, були, от нещодавно були популярні додатки, в яких ваше обличчя перетворювалося в мультяшне. Або ж, до прикладу, коли відомі персони, які вже давним-давно померли, і починали говорити або співати з картин, або підморгувати. Це все є процес морфінгу. У цьому ж пункті ми будемо розглядати морфінг, що використовується в растровій двовимірній анімації. Для реалізації растрових двовимірних морфінгових зображень можна використовувати різні програмні засоби. До прикладу, це fotomorph, Morphic fotomorph та інші. Ми з вами будемо користуватися однією з цих програм. Під час реалізації растрового морфінгу зображення здійснюється такою послідовністю дій. Для початку потрібно розробити план, послідовність ключових кадрів. Потім підготувати зображення до використання у процесі морфінгу. Завантажити підготовлене зображення до відповідної програми. Визначити базові точки для встановлення відповідності між певними фрагментами на обох зображеннях, наприклад, розріз очей або ж розташування вушок. Автоматичну генерацію проміжних кадрів морфінгу програмою за зазначеними властивостями трансформацій, які встановив користувач. Перегляд створеної анімації та за потреби корекція значень її властивостей і положення базових точок. Ну і, звичайно, останній пункт – це збереження створеної анімації у файлі.
Особливості роботи програм морфінгу накладають певні вимоги до планування анімацій та підготовки зображень. Деякі з програм працюють тільки з одним зображенням, а морфінг здійснюється за рахунок фільтрів, що перетворюють зображення. У багатьох програмах опрацьовується пара зображень, початкове та кінцеве. Так, до прикладу, у програмі типу fotomorph, розробник норвезька компанія Digital Photo Software, це морфінг можна здійснювати з різною кількістю зображень від одного до кількох десятків. Процес завантаження і встановлення цієї програми ви бачите на відео, і посилання на цю програму на <clears throat> веб-ресурсі її завантаження я залишу в описі під відео. Програма повністю англомовна і має безкоштовний доступ. Перед використанням зображень у програмах морфінгу їх варто добирати за певним значенням властивостей і за потреби додатково опрацьовувати уже в графічному редакторі. Інакше можливі неузгодженості морфінгу та його результат буде виглядати нереалістичним. Залежно від мети морфінгу слід звертати увагу на такі значення властивостей зображень, а саме ракурс, розмір пропор... і пропорції, роздільність, кольорова гама, здійснюється тонована корекція та інше. Що ж таке ракурс? Я думаю, ви вже знаєте, з французького це означає вкорочений, а взагалі це у кіно та фотомистецтві означає зображення об'єкта з певних точок зйомки, тобто місце, звідки найкраще можна зробити знімок. Розглянемо створення морфінгу зображень у вільно розповсюдженій програмі fotomorph, яку ви вже могли завантажити. У програмі можна опрацьовувати файли форматів B M P, J P G, P N G, TIFF, Gif та інші і зберігати результати опрацювання у графічних файлах форматів відповідних типів зображення та анімації, а також навіть деяких форматах веб-сторінки та відео. На малюнку наведено вікно програми після першого запуску з відкритою вкладкою «Проєкт» та після запуску вибору кнопки Simple Project. Ви бачите вже запропонований створений проект, збільшення е, обличчя, зміна морфінгу та інше.
По центру вікна програми розміщено робоче поле, у якому здійснюється редагування зображень і перегляд анімацій. Над робочим полем розміщено ярлики вкладок, їх чотири. Перший – проєкт для роботи над проектами, створення нових, відкриття раніше збережених, збереження відредагованих, додавання нових зображень до проєктів, а також налаштування розмірів, роздільності та швидкості відтворення. Імідж, тобто зображення для створення, здійснення операцій над зображенням, а саме відкривання, додавання, копіювання, змінення розмірів, віддзеркалювання, повертання, деформація та інше. Наступна вкладка – це контрол, тобто керування реагування для встановлення значень властивостей поточного кроку анімації, а саме вставлення, видалення точок транс, транс, тріангуляції, типу переходів між початковим і кінцевим зображенням, установлення значень затримки в різні періоди анімації, тривалості анімації. Що таке тріангуляція? Це з англійської трикутник, а саме процес вивчення е, точки у просторі за її проекціями на двох або більше зображеннях. І остання вкладка «Анімаціон», тобто анімація для вставлення значень властивостей усієї анімації. Повтору та зворотного показу, уставлення рамки та тіні, кольору фону, збереження та друку кадру анімації, експортування анімації у файл одного із форматів, тобто основні налаштування готового. Використовуючи програму, користувач може здійснювати морфінг зображення чотирьох видів. Морфінг – перетворення одного зображення на інше шляхом послідовної видозміни. Варпінг, тобто викривлення, деформація початкового зображення, панінг – панорамування, поступове наближення до фрагмента зображення і транстінг, тобто перехід, перетворення одного зображення на інше шляхом проявлення кінцевого зображення. У процесі ці види морфінгу називають sequence, тобто послідовність. Для застосування певного виду морфінгу слід вибрати кнопку New Project, тобто новий проект, і в меню вибрати відповідно Sequence Type, тобто тип послідовності. Вибрати потрібну кнопку виду морфінгу. Ці види перетворення можна комбінувати в одній анімації. Так, до прикладу, на вкладці на вікні «Проєкт» зразки проєктів демонструють особливості використання кожного виду морфінгу.
Розглянемо перший зразок з видом морфінгу Panning. Для, для того, щоб переглянути, як налаштовано та здійснюється анімація цього виду, слід після запуску програми вибрати Проєкт, Simple Project, обрати на панелі Project Scene ескіз першого кадру, так як це бачите зараз по зображенню. Вибрати ярлик вкладки Image і на робочому полі вкладки Image розміщено два поля з початковим і кінцевим зображенням, вони відповідно підписані. Зробити поточним їх можна двома способами: обрати відповідне поле або вибрати потрібний перемикач Start Image чи End Image, тобто кінець або початок зображення, на бічній панелі. В анімації цього виду використовують дві копії однієї і тієї самої фотографії. Різниця тільки в ділянках зображення, що буде продемонстровано на початку і в кінці цього фрагмента анімації. Ці ділянки виділено на зображенні червоно-синіми рамками. Ці ділянки використовують для змінення розмірів виділених фрагментів зображення. На початковій фотографії виділено все зображення, а на кінцевій тільки частина голови леопарда. Таким чином буде створюватися анімаційний ефект наближення камери до голови тварини. Різниця тільки в ділянках зображення. Ви бачите зараз, до прикладу, саме процес цього наближення по відео, яке я взяв і відтворив за допомогою цієї програми. Додав зображення за допомогою в, на вкладці Images, тобто зображення, здійснив розміром, показав ту, ту ділянку, яку треба буде збільшити. Контроль переглянув все це. І в анімації зараз ми побачимо результат. От бачите, як відбувається результат анімаційного відтворення, тобто наближення і збільшення тієї частинки, яку я хотів би побачити. За допомогою налаштувань у контроль можна зробити, уповільнити, до прикладу, показ. Наприклад, що збільшення відбувається протягом п'яти секунд наближення до об'єкта. Можете спробувати відтворити дану анімацію в себе на комп'ютері, а потім зберегти її. Ось таким чином.
Другий у наведеному прикладі вид анімації в програмі fotomorph е, морфінг передбачає перетворення одного зображення на інше шляхом послідовної видозміни. Алгоритм його створення схожий з алгоритмом дії під час створення ефекту наближення камери та передбачає наступні дії. Завантажили два зображення. Завантажили основне зображення, потім завантажили кінцеве зображення, виділили частинки, які ми будемо з вами приблизно порівнювати. В моєму випадку я вибрав портрет Тараса Шевченка та футболіста Андрія Шевченка. Потім в контроль переходимо і вибираємо точки співставлення. Спочатку на ключовому зображенні, а потім на додатковому, на кінцевому зображенні ми підкориговуємо ці точки. Таким чином ми зводимо основне зображення із другорядним. Вибираємо самі найголовніші частинки, які будуть важливі під час морфінгу і зведення. Тобто, бачите, що, до прикладу, очі можуть не збігатися в розташуванні цих двох зображень, а от саме за допомогою цих маркерів ми з вами можемо їх легко підводити до потрібних точок. Таким чином ми можемо підкоригувати е, більш точно співпадіння двох зображень. Але, звичайно, якщо зображення дуже відрізняються, то процес відображення буде кидатися в очі. Так, до прикладу, бачите, підкориговується розташування зображення вушок, зачіски. Таким чином, трішки стає зображення більш схожим на справжнє. Ви, звичайно, можете поекспериментувати і, до прикладу, спробувати постворювати свої власні комбінації морфінгу. На наступний урок, звичайно, ми спробуємо вже практично виконати ці знання, які сьогодні розглядаємо. І це дасть нам можливість краще опрацювати е, саме цю структуру. От бачите, вже під кінцевий результат вже щось більш схоже на е, <clears throat> нормальне зображення. Звичайно, десь, можливо, ще щось не сходиться, але за рахунок, завдяки ось таким нехитрим маніпуляціям, ми можемо з вами приблизно здійснити відповідні зміни і відкоригувати зображення до потрібного нам.
Наступний у прикладі програми fotomorph вид морфінгу – це warping, передбачає видозміну певного зображення. Основні операції зі створенням анімації викривлення аналогічні до вище розглянутих. Особливістю є те, що створюються дві копії зображення. Одна залишається без змін, а друга певним чином змінюється, викривляється. Програма створює плавний перехід від початкового зображення до зміненого. У запропонованому в програмі fotomorph зразку анімації ефект викривлення використовується для створення усмішки дівчини. Викривлення реалізується за рахунок змінення положення точок тріангуляції на кінцевому зображенні. Так, наприклад, можна створити анімацію портрета Тараса Шевченка, який ніби буде нам підморгувати. Положення точок тріангуляції на початковому і кінцевому зображенні для такої анімації наведено на малюнку п'ять п'ятдесят два в вашому підручнику. Портрет Тараса Шевченка з примруженим оком наведено на, на наступному малюнку. Ще один вид морфінгу, що використовується в зазначеній програмі, це Transition, який реалізує ефект зміни одного зображення на зовсім інше. Цей ефект схожий на ефекти, що можуть використовуватись під час змінення слайдів у презентації. Для вставлення певного ефекту змінення зображення після вставлення цього виду морфінгу, вставлення та редагування зображень слід зробити поточною вкладку «Контроль» і вибрати відповідні кнопки типи переходу. У списку цієї кнопки можна вибрати потрібний тип переходу. Їх, як ви бачите, налічується шість: це Fade, ефект вицвітання, Wipe, ефект витирання, Split, ефект розділення, Circle, ефект е, замінення від центра кола, Rectangle, ефект замінення від центра прямокутника і Dissolve, ефект розчинення, Dissolve, вибачте. Шість основних ефектів. Програма має також інструменти для додавання текстових написів до всіх видів анімацій. Для вставлення тексту до анімації слід на вкладці Control вибрати кнопку Screen Text або на вкладці Animation вибрати кнопку Animation Text. У подальшому значення властивостей тексту встановити у відповідних вікнах, що з'явилися. Для створення кількох різних видів морфінгу в одній анімації та видалення анімації використовують кнопку на вкладці Проєкт, а саме такі як кнопки Insert Scene, Add Scene та Delete Scene, тобто додати, створити, додати та видалити відповідно анімації.
І, звичайно, на завершення, після того, як ви створили анімацію, можна її зберегти. Для цього вибираємо вкладку «Анімація», вибираємо кнопку «Експортувати анімацію», вибираємо тип як, е, збереження. Я, до прикладу, вибрав тип збереження зображення, і в такому випадку в мене збережеться зображення. Якщо в мене там скільки, от бачите, сорок вісім зображень аж буде збережено, послідовність анімації. Якщо ж ми виберемо Gif, то збережеться як гіфка або webp. На цьому наш сьогоднішній теоретичний урок добігає завершенню. Спробуйте дати відповіді на питання для самоперевірки, а саме, що таке морфінг у комп'ютерній анімації, яку послідовність дій слід реалізувати під час растрового морфінгу зображень, та які види морфінгу ви знаєте, наприклад, ті, що використовуються в програмі fotomorph. Також напишіть мені в коментарях, чи вдалося вам спробувати відтворити морфінг, один із видів морфінгу, наближення анімації, або, наприклад, перетворення двох зображень в якесь одне інше. Вдома повторіть параграф п'ять крапка чотири, сторінка двісті вісім двісті вісімнадцять з підручника з інформатики для сьомого класу. Я ж на цьому з вами прощаюся. Дякую за увагу, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал та лишайте свої коментарі. До нових зустрічей! Всі, хто мають бажання, можуть підтримати канал фінансово за посиланням в описі під відео.